Бідний садівник і королівна. Українська народна казка. Десь під горами, під лісами жив бідний чоловік. Від першої жони у нього був син, а від другої – донька. От той син, що зостався без матері, мусив ціле літо пасти на сільському толоці корову й бичка. Мачуха давала йому тільки окрайчик сухого хліба, а сама зі своєю донькою, як тільки вибирався чоловік з дому, веселилась на повну губу. Під осінь хлопчик геть ослаб з голоду. Він гірко плакав і згадував свою маму, яка завжди давала йому до хліба сиру або сала. Видно, ця мачуха хоче звести мене зі світу, думав хлопчик. Аж раптом чує, а його бичок заговорив до нього людською мовою. Чого ти, хлопчику, так плачеш? Ох, як мені, бичку, не плакати, коли моя мачуха хоче мене голодом заморити. Е, коли в тому вся біда, та не плач, каже бичок. Підійди до мене, викрути мій правий ріг і встроми його в землю. Хлопчик так і зробив. Дивиться, а зверху на розі з'явився красненько застелений стіл, а на столі повно всіляких наїдків і напоїв. Ох, і зрадів хлопчик, наївся, напився та й бігає з бичком по полю. Відтоді гостився він так кожний божий день, а йдучи на толок, навіть не став брати від мачухи хліба. Мачусі то не злюбилося, і вона послала доньку подивитися, чим він обідає на полі. А хлопчик, як лиш вибрався на толок, викрутив бичкові ріг і ситненько собі погостився. Дівчина усе те бачила, прибігла додому та й каже: Так і так, там такі страви, що, може, й цісар таких немає. Мачуха довго морщила чоло, а ввечері побігла до чоловіка і каже: Поїдь, чоловіче, та й продай нашого бичка, бо від нього немає ніякого толку. Ліпше купим теличку, від неї хоч можна чекати приплоду і молока. Добре, сказав чоловік, завтра продам бичка м'ясникові. Почув про те хлопчик, пішов у хлів та й плаче.
Чого ти так гірко плачеш? Питає бичок. Як же мені не плакати, відповідає хлопчик, коли мій тато завтра продасть тебе м'ясникові. Через таке не плач, сказав йому бичок. Ліпше попроси тата, щоб до того м'ясника повів мене ти. Старий радо погодився. Хлопчик узяв бичка за мотузку та й пішов. Вийшли вони за село, а бичок йому й каже: Ану глянь, чи хтось не дивиться за нами. Хлопчик подивився та й каже: Немає нікого. Ну, тоді сідай на мене, каже бичок. Хлопчик сів, бичок знявся аж у небо і полетів, як вітер. Опустилися вони на великому зеленому лузі. Хлопчик викрутив бичкові ріг і застромив його у землю. Відразу з'явився застелений стіл, а на ньому повно всіляких страв. Ну, каже бичок, ти собі їж і пий, а я трохи попасуся. От хлопчик наївся, напився, дивиться, що це? Бичок напасся грубого осоту і став з нього величезний бик. Ну, каже він, сідай на мене і добре тримайся, бо тепер полетимо через мідну хащу. Але дивися, не зламай жодної галузки, бо в тій хащі лежить величезний мідний бик, і коли ти зламаєш галузку, він прокинеться, і я не певен, чи зможу його побороти. Хлопчик дуже пильнував, але ненароком таки зламав одну галузку. Ох, як зареве мідний бичисько, аж хаща затряслася, каже бичок хлопчикові. Біжи до того дерева, вийми свій ніж і тримай коло серця. Як узриш, що я впав на передні ноги і рию носом землю, то краще сам мене вбий. Прибіг мідний бик, і вони щепилися у лютому гніві. Довго билися, але бичок таки поборов мідного бика. Летять вони далі і долітають до срібної хащі, а там срібний бик ще страшніший і грізніший. Але хлопчиків бичок зборов і його. От долітають вони до золотої хащі. Як поборов бичок золотого бика, став перед хлопчиком та й каже: Тепер мушу тебе покинути. Скоро сюди над'їде король і візьме тебе до себе на службу. Даю тобі три вуздечки – мідну, срібну і золоту. Зробиш з ними таке-то й таке. Сказав бичок, зірвався в небо і полетів. Коли це й справді їде карета, а в ній король. Побачив він пастушка та й думає: який ладний хлопчик, треба взяти його до себе. Виглянув та й каже: Агов, хлопче, чи не пішов би ти зі мною, синку? Я взяв би тебе за слугу. Хлопець радо погодився і сів у королівську бричку. Вдома король доручив хлопчика своєму садівникові, щоб він учився доглядати сад. Почали вони садити молоді деревця. І пішло так, що посадив садівник, щось прийнялось, а щось ні. А що посадить хлопчик, приймається все. Доки він садив один саженець, другий уже зацвітав. Що й сказати, старий садівник дуже тішився з такого помічника. Ого-го, тепер ми всім трьом королівнам зможемо щорання робити букети усе з інакших квітів. А в той час був такий звичай, що в неділю король і його челядь завжди ходили до церкви. От одної неділі наймолодша королівна заслабла і не пішла до церкви. Того дня лишився вдома і хлопець-садівник. Коли всі пішли, він узяв подаровану бичком мідну вуздечку, потрусив нею, і в саду з'явився мідногривий кінь з мідною шаблею і пишним вбранням. Хлопець переодягся, ухопив шаблю, скочив на коня і потолочив увесь королівський сад. А найменша королівна сиділа при вікні і все те бачила. От вертається старий садівник з церкви і не впізнає свого саду. Кинувся він до хлопця, а той передягся в стару одежу та й ніби спить. Страшно розгнівався старий садівник, що хлопець не доглянув саду і дав йому добрих канчуків. На другу неділю молода королівна знову зосталась в палаці. Хотіла бачити, що буде робити хлопець-садівник. А він осідлав срібного коня і стоптав молоді саджанці кінськими копитами. Садівник покарав його ще дужче.
Третьої неділі хлопець уже гарцував на золотогривім коні. Немало молодих деревцят потрощив він кінськими копитами. І знову найменша королівна дивилася у вікно. Вона бачила, як хлопець робив у саду шкоду, але спостерегла і те, що після того сад ставав все кращий і кращий. Минув час, молоді королівни поставали панами, а хлопець легінем. Надумав король віддати усіх трьох доньок в один день. Королівни не перечили. Це дуже втішило старого короля, і він наказав зробити троє золотих яблук і три золоті калачі. А далі оголосив, що готовий видавати заміж усіх трьох своїх доньок і просить молодих паничів сміливо приходити до королівського палацу на оглядини. І почали приходити принци й паничі, і кожен хотів засватати котрусь із королівських доньок, бо молоді королівни були дуже гарні, як ружі. Король дав усім трьом донькам по золотому яблуку і золотому калачеві і сказав, що кожна має подарувати їх тому, кого обере. Каже наймолодша королівна: я оберу нареченого тоді, як на оглядинах буде уся придворна челядь. Добре, згодився король, і всіх принців та парубків вишикували в один ряд. Старша пройшлася по ряду і віддала золоте яблуко й калач молодому принцові. Середульша теж вибрала принца. Прийшла черга вибирати наймолодшій королівній. Пройшлася вона рядом і не побачила там одного з придворних челядників. На оглядинах не було хлопця-садівника. Та й як він міг бути? Його не брали до уваги у королівському дворі. Королівна нагадала про свою умову і сказала, що вона не бачить тут молодого садівника. Слуги побігли в сад і привели хлопця. Наймолодша королівна пройшлася уздовж ряду і простягла йому своє золоте яблуко і золотий калач. Зчинився переполох. Увесь королівський рід дуже розгнівався. Що вона собі думає? Тут стоять молоді принци, а вона обрала якогось слугу?
Я обрала того, до кого серце моє лежить, відповіла дівчина. Що вже було чинити? Справили весілля і повінчали усі три пари. Старшим королівнам віддав король найкращі покої, а молодшу з її чоловіком відіслав у халупу для слуг. От на другий день старий король із знатними зятями зібрався на лови, а зятя садівника ніхто й не кличе. Пішла молода королівна в палац, щоб йому дали якусь зброю і дозволили йти разом з ними. Король прогнав її раз, прогнав другий, а коли вона прийшла втретє, дав їй стару і ржаву рушницю. Узяв молодий садівник ту рушницю і подався на лови. Полювати довелося самому. Він не смів стати в ряд з принцами, тож полював окремо. Устрелив він двох зайців, розклав вогонь та й зібрався пекти свою здобич. Тим часом знатні принци не встрелили нічого. Набрели вони на садівника та й сміються з нього. Ну, як там твоя гарматка? Щось уполювала? А ви? Питає садівник. Ми? Нічого. Ну, а я якось уполював двох зайців своєю гарматкою. Здивувалися принци та й просять: віддай нам цих зайців. Добре, каже садівник, як дасте мені за них свої золоті яблука, то беріть. Віддали йому принци свої золоті яблука, і кожен з них поніс додому по зайцеві. У королівському замку на них уже чекала пишна вечеря. А зять-садівник вернувся додому з золотими яблуками і подарував їх своїй коханій королівні. Зраділа вона дуже, бо такий дарунок трапляється не щодня. От за якийсь час знову їдуть вони на лови, та зять-садівник уполював дві сарни, а принци знову нічого. Випросили вони в нього здобич, а йому віддали свої золоті калачі. Третього разу садівник уполював двох ведмедів, а принци нічого. Побачили його коло вогню та й просять: що б ти хотів за цих ведмедів? Я нічого не хочу, каже хлопець, бо, слава Богу, маю всього доволі. Хіба дозволите випекти на ваших плечах печатку з королівською нагайкою? Здивувалися принци, але дуже їм кортіло прийти з полювання з ведмедями.
Добре, кажуть, згода. Садівник уже був готовий до такої роботи. Він вийняв з вогню розпечену дротяну печатку і спершу одному, а потім другому випік на плечі знак нагайки. Забрали принци впольованих ведмедів і з великою гордістю понесли їх старому королеві. Король вельми похвалив зятів за таку здобич. Та скоро світ обернувся так, що на цього короля пішов війною сусідський король. І цей старий король не мав достатньо війська, щоб воювати. Оголошує король збройний похід. Лаштується на війну сам і старші зяті разом з ним. Молодший зять-садівник посилає до короля й свою дружину, щоб випросила у батька шаблю і коня, бо він теж хоче йти на війну. Пішла молода королівна і таки вблагала свого батька. Дав він її чоловікові якусь іржаву шаблю й стару охлялу конячку, що вже не здужала й ходити. Зять-садівник вдячно прийняв і таке, та й подався на тій шкапі за військом. Як побачили це король і його зяті принци, то мало з коней не попадали з осміху. Лишили садівника в тому болоті та й поїхали. А хлопець потрусив мідною вуздечкою, і перед ним з'явився мідногривий кінь з мідною озброєю. Садівник натяг ту мідну озброю, скочив на мідногривого коня, догнав своїх родичів і лишив їх далеко позаду. Марно гукали вони за ним і просили зачекати, думали, що то якийсь принц. А сяйний лицар на мідногривому коні прибіг на поле бою і побив усе вороже військо. Доки король із зятями й військом добралися туди, воювати не було вже з ким. Садівник хутко вернувся до своєї старої шкапи, що застрягла в болоті. І коли принци переможно верталися додому, він усе ще вовтузився з нею. Ох, як голосно реготало панство з бідного родича, та ніхто не став йому у поміч. За якийсь час сусідський король знов пішов на них війною. І цього разу хлопець-садівник подався на війну на своїй шкапі, а коло болота потрусив срібною вуздечкою і полетів на битву срібним конем у срібних озброях. І знову розбив він вороже військо.
От оголошує той сусідній король війну і в третій раз. Тепер летить лицар-садівник на золотім коні і в золотих озброях. І втретє розбиває він вороже військо. Але цього разу вже зачекав на полі бою короля із зятями, бо мав поранений мізинець. Приїхав король, відірвав половину своєї хусточки і власноруч перев'язав пальця рятівникові своєї держави. Та тільки король взявся розпитувати його, що він за один, звідкиля і чого рятує його постійно, золотогривий лицар скочив на коня і лиш дим та вітер за ним. Ніхто його не впізнав. Коли король із принцами вертався додому, зять-садівник усе ще морочився в болоті зі своєю шкапою. І наказав король врядити пишну забаву. На радощах згадав він і за наймолодшу свою доньку, бо як-не-як, а то теж його дитина. І послав він по неї слугу, щоб покликав її з чоловіком на королівську гостину. Приходить слуга до тієї халупки, зазирає у дірку від ключа і бачить, що зять-садівник спить, рука його звисла з ліжка, а з його пальця скрапує кров у підставлену таріль. Молодша королівна сидить біля нього і бавиться трьома золотими яблуками, підкидає їх і ловить, підкидає їх і ловить. Біжить слуга до короля. Так і так, каже, він спить, а королівна бавиться золотими яблуками. Не повірив король, висварив того слугу і послав туди другого. Коли ж і той слуга каже йому те саме. Але тепер королівна підкидає вже золоті калачі. За третім разом розлючений король пішов туди сам. Зігнувся в низеньких дверях, заходить до халупи, дивиться, аж усе правда. Молодша королівна бавиться трьома золотими яблуками й трьома калачами, а мізинець зятя садівника перев'язаний його королівською хусточкою. Наказує старий король привести до палацу їх обох, сироту садівника й молодшу свою доньку. Скликав усю родину і питає своїх зятів принців: а де ваші золоті яблука і золоті калачі? Бачать принци, що тесть не жартує, і слово за слово призналися йому про лови і про здобич. А король звідує далі. А що вони дали тобі за ведмедів? Питає наймолодшого зятя.
Нічого не дали, каже хлопець, але дав їм я, випік обом на плечах по королівській нагайці. Як побачив король ті знаки, узяла його страшенна лють. Раз ви позволили випекти на своїх плечах нагайки, то дам і я вам тих нагайок, по двадцять п'ять кожному. І наказав своїм слугам тут таки привселюдно уволити його волю. А наймолодшому, зятєві садівникові, що тричі рятував їхню державу, віддав усе королівство. У тій хвилині у кишені молодого садівника струснулася золота вуздечка, і вчинився з нього такий золотий лицар, що всі палаці так і поторопіли з дива. Отак, добрі люди, бідний хлопець став королем, бо щастя мав. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.